Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні покажемо, як на 2023 рік виглядає шліфувальна кутова машина фірми Makita. Модель у нас в огляді 9565CVR 125 мм, що значить діаметр диска, який ми можемо поставити на дану шліфувальну машину. В комплекті йде ручка для тримання для безпеки, є захисний кожух для диску, щоб ніякі травми не отримати, ключ для викрутки дисків. Працює наша шліфувальна машинка болгарочка від такої розетки 220 вольтів. Можемо подивитися на характеристики, які у нас вказані. Діаметр диска 125 мм, максимальна товщина круга 7,2 мм, різьба шпинделя М14, номінальна кількість обертів 12 тисяч обертів на хвилину, обща, тобі ж у нас загальна довжина 300 мм, вага 2,4 кг. Фірми Makita, гарний прилад, як ви бачите, якість, бренд, за який, так сказати, не треба навіть нічого розказувати, бо всі знають, як він славиться своєю якістю, надійністю та своїми виробами. За такими приладами можна звертатись в компанію «Електромотор». Ціни на сайтах завжди однакові, але якщо до нас звернетесь у Viber або за робочим номером телефону, зможемо зробити для вас індивідуальну ціну та продати, скажімо так, трошки поторгувавшись. От за такими машинками та різними приладдями фірми Makita звертайтеся до нас в компанію elektromotor.com.ua. З радістю допоможемо обрати, придбати, якщо є в наявності. І робимо ось такі от відеоогляди для того, щоб вам було зручніше купувати і ви бачили, що саме ви купуєте, не по картинкам, а по ось таким відеооглядам, які ви можете побачити у нас на нашому каналі компанії «Електромотор». Дякуємо, що нас дивитесь, друзі. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.